Всім привіт! На зв'язку експертний подкаст «Тет-а-тет». Мене звати Любов Шинкарьова і я проєктна менеджерка, менеджерка спільноти «Достойна робота в Україні». І сьогодні в нас в гостях наша експертка Вікторія Бондаренко. Вікторія, ми раді, що ви до нас приєдналися і хотілося б, щоб трошки більше розповіли про себе і познайомилися з нашими слухачами.
Всім привіт! Звати мене Вікторія Бондаренко, рада всіх вітати сьогодні. Я є кар'єрна консультантка, ейч ар-спеціалістка та фахівчиня відділу неформальної освіти в обласному молодіжному центрі. Знаю, які спеціалісти потрібні компаніям і як знайти саме те робоче місце. Допомагаю всім не випасти з професійного потоку та підвищити свою цінність як спеціаліста. Натомість розібратися в тенденціях ринку праці та знайти на ньому своє місце, допомагаю сформувати ідеальне резюме, навчу легко та успішно проходити співбесіди, а також визначити свою ціну на ринку і методи підвищення. Разом з тим розвиваю бренд роботодавця та застосовую кращі методики оцінки та мотивації персоналу.
Угу, дякую. У вас дійсно такий широкий, обширний досвід. І сьогодні я пропоную поговорити на тему саме професійної репутації та нетворкінгу. Тому що останнім часом ми дуже багато чуємо про репутацію, про нетворкінг, але не до кінця розуміємо, що це, як воно діє та впливає на наш професійний розвиток. Тому от і хотіла б таке, знаєте, перше питання розглянути безпосередньо, от що таке професійна репутація, так, і як загалом її ось формувати, розвивати?
Е, Так, цікаве дійсно запитання. Власне, хочу почати з того, що таке е, репутація, так, щоб було легше поринути в роздуми над цією, над цим питанням. Отже, репутація – це, ну, напевно, це є громадська певна думка про когось або про щось, якась певна там соціальна оцінка, яку нам дають інші. І хочу якби процитувати Ейнштейна, який вважав, що уява є важливіша за знання. Тому хочу зазначити, що у двадцять першому столітті, безперечно, репутація значно важливіша за факти. А хороша репутація – це не просто предмет якоїсь там гордості для вас чи вашої компанії. Це, от я вважаю, що це потрібно взагалі для довгострокового виживання, скажімо так. Тому що, власне, репутація – це те, як до вас ставляться, коли вас немає в кімнаті, я би так сказала. А в сучасному світі, якби репутація набуває дедалі більшого сенсу, більше змісту і ваги. І для успіху в бізнесі я вважаю, що кожен повинен пред'явити суспільству якийсь, власне, усереднений портрет. А якщо не може людина пред'явити цей портрет, то тоді вихід на певний серйозний рівень для неї закритий. Ну, я скажу так, напевно.
Угу, я зрозуміла, дякую вам. Ну, а дивіться, а загалом дійсно зараз є ось така тенденція, що для нас є важливим дійсно наш такий соціальний капітал, е, є важливим розширення кола контактів е, і, звичайно ж, формування дійсно своєї такої професійної позиції, щоб наше оточення знало, е, що ми робимо, так, е, як ми можемо е, допомогти взаємодіяти з іншими фахівцями та спеціалістами. І дійсно це є важливим у нашій такій професійному розвитку. І от, можливо, можете розповісти також, як між собою споєднані професійна репутація і нетворкінг.
Угу. Дякую за запитання. Власне, що хочу сказати про нетворкінг і репутацію. Я з вами згодна. І, власне, нетворкінг – це, що ж це таке? Це певна взаємодія і обмін ідеями людей, так, які мають спільні інтереси, або ж спільну професію, або якісь там точки дотику спільні. І взагалі для ділової людини вдалі можливості налагодити якби бізнес-контакти відкриваються на цих же ж конференціях, так, на семінарах, можливо, на виставках, тобто де збирається велика кількість однодумців. І важливо знати про нетворкінг, що це на сьогоднішній день є важливим способом йти в ногу з часом, розвивати свої відносини, які будуть відкривати в подальшому перспективи для роботи, для бізнесу. І якщо, власне, більш так скрупульозно розбиратися, що таке нетворкінг, я б хотіла виділити отакі невеличкі дві, два ключові його призначення. Першочергово це є налагодження контактів, і друге – це є отримання досвіду якогось або ж інформації. Тому що ключовими перевагами методу взаємодії, тобто нетворку, є першочергово напрацювання репутації, тому що ділові обіди е, або які інші якісь там мережеві заходи, скажімо так, вони в свою чергу допомагають не дати себе забути і на регулярній основі підтримувати оці ж напрацьовані зв'язки. Другою перевагою є завжди бути в потоці подій, що важливо, тому що в діловій сфері, а вона постійно змінюється, так, в сьогоденні, важливо завжди йти в ногу з ринковими умовами, або ж з якимись там загальними тенденціями в галузі. Тобто, як кажуть, бути в темі і не випасти з потоку подій. І ще однією перевагою я б виділила, є вирішення конкретних проблем. Тобто, наприклад, да, умовно, якщо вам потрібен там юрист чи бухгалтер в компанію, так, то цей нетворкінг допоможе знайти ідеального кандидата. А якщо, можливо, там потрібні вам фінанси на запуск проєкту, так, або ще якийсь там розвиток, то на цьо, на цих заходах і зустрічах ви можете зустріти інвестора. Тобто можна сказати, що е, про нетворкінг так, що ідеальний, це є ідеальний канал для розширення своїх знань. І останнє, що я б хотіла виділити, це є підняття, власне, морального духу та впевненості. Тобто, що маю я на увазі?
Ось ділові люди, які досягли успіху, якщо ми на них подивимося і будемо спостерігати, вони завжди що? Позитивні, вони сповнені оптимізму, так? І на ранніх етапах розвитку свого бізнесу, чи себе особисто як бренду, я би так сказала, важливо першочергово спілкуватися з людьми, щоб перед очима завжди був той моральний стимул піднятися ще вище. Ось, в принципі, так.
Мгм. Дякую вам дуже за таке от широке визначення, що таке нетворкінг, да, і чому він є загалом важливим, і не можу з вами не погодитись. Дійсно, е, наше оточення – це такий е, наш мотиватор, це така наша рушійна сила, і дуже дійсно важливо оточувати себе людьми, які можуть підтримати, в яких ми можемо навчатися, так, і розвиватися. І, відповідно, в цьому навчанні ми можемо також е, переймати досвід і ділитися своїм досвідом. Тому я з вами згодна, нетворкінг – це дійсно така потиж-, потужна сила сучасності. От, і якщо так підсумувати нашу розмову, то хотіла б, ну, от, знаєте, уточнити, можливо, такі виділити якісь таких, можливо, таких топ три основні поради, да, для наших слухачів, а що є загалом важливим і як ми можемо почати працювати над тим, щоб, е, формувати нашу цю професійну репутацію, тому що ми вже поговорили, що дійсно, е, для нас є важливим нетворкінг, для нас є важливим те, як, е, нас бачать і сприймають, але які ми можемо зробити перші кроки для того, щоб розвиватися в професії і щоб, ем, про нас знали, та, не те, е, не тільки те, що ми, м, робимо якось так за закритими дверями, але і знали більш так широко, чим ми займаємося і які ми можемо послуги принести зовнішньому світу.
Угу, дякую. Власне, що хочу сказати, перш ніж дати свої певні три, можливо, там поради, хочу сказати так, що репутацію людина будує все життя. Просто хтось це робить свідомо, хтось успішно, а хтось хаотично. І якщо сьогодні ти існуєш, але про тебе нічого не відомо, отже, тебе немає. Ну, я така гарна, класна, сиджу вдома, про себе нічого не заявляю, значить, мене немає. Ну, це як приклад. І якби, що ж таке репутація? Це є головний актив на ринку із високою конкуренцією, як би нам там не хотілося. А що є ринком? Це, звичайно, сучасне життя. І ми повинні вміти продати себе на цьому ринку, і нашу вже цінність там, або ж і ліквідність будуть формувати якраз рівень і якість нашої репутації. І саме оці два такі складники, тобто я б назвала ще такі інгредієнти, і підвищують особистий дохід, і створюють нашу там додану вартість. І три мої поради, які б я порадила слухачам для того, щоб почати працювати над професійною репутацією, і з чого ж почати? Перше, з експертності. Що я маю на увазі? Насамперед потрібно бути професіоналом своєї справи.
Добре розбиратися в тому, чим ти займаєшся і над чим працюєш, і постійно, безперечно, вдосконалювати свої hard і soft скіли. Друге, звичайно, це є нетворк. Важливо мати широке коло професійних знайомств, чітко транслювати людям свою цінність як спеціаліста. І третя порада, не менш цінна, це є просування. Необхідно регулярно розповідати про себе, про свою професійну діяльність через різні канали комунікації. Ну, намагатися це робити, і завдяки цьому, безперечно, ваше ім'я буде постійно на слуху. Тому що сьогодні те, що знаєш ти, це, я би сказала, менш, напевно, важливо, ніж те, що знають про тебе. Ось так підсумую коротко.
Мгм. Дякую вам за такі поради і ось мотивацію дійсно, е, працювати, розвивати свою професійну репутацію, розвивати своє ось таке коло спілкування. Тому дякую вам, Вікторія, за, е, поради, за думки, якими поділилися з нами. Ось, е, і загалом, якщо у вас, е, слухачі, виникли якісь такі думки, коментарі, питання, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях. І обов'язково в наступних темах, е, в наступних наших якихось таких публікаціях зможемо описати і більш широко розкрити тему. Е, дякую вам, Вікторія, та всім бажаю гарного дня.
Рада була сьогодні з вами ділитися своїм досвідом. Також бажаю всім гарного дня. Розвивайте себе, свій нетворкінг, і буде вам щастя.
Дякую.